Мене звати Наталя, я бізнес-партнер компанії Прове. І сьогодні буду дещо вам показувати, розказувати по продукції. А ви, якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях, і я буду потім, після того, як я розкажу, я буду відповідати на ваші запитання. А може, по ходу буду, побачимо, як воно вийде. Так, привіт всім, хто приєднується. Так, я почну. І також, хто буде дивитися запису, подивіться до кінця. Буде цікаво, я так думаю. Так, сьогодні от в мене є посилочка. Приїхала нова посилочка. Хочу показати, що в ній є, і трошки розказати про продукцію. Приєднуються на мою сторінку нові люди. Я думаю, їм буде цікаво дізнатися, що тут у нас відбувається. Так, трошки посунулося мені. О. Це коробка, ось, <laughs> зсуне мені. Так, невеличка посилочка приїхала. Зараз я вам покажу, а потім розкажу щось цікаве, тому не втікайте. Дивіться, ось, парфумчики жіночі приїхали. Це номер 65, здається, 63. Номер 63. Це відповідник імператриці. Улюблений парфум багатьох дівчат. Знаю. Мене брала одна дівчинка, казала: боже, я ці парфуми такі дорогі купувала, а такий відповідник можна купити набагато дешевше. Він нічим не відрізняється від оригіналу. Особисто випробовувала. Пішла в магазин, на одну руку нанесла парфум оригінальний з тестера, а на другу руку нанесла наш. І там багато пшикнула, а тут просто помастила з пробничка. Ось у нас є отакі пробнички. Нанесла з пробничка і через якийсь час от нюхала цей і нюхала цей, я вам скажу, нічим не відрізняється. Дуже якісні парфуми і не відрізняються від оригіналів. Ну, а те, що продається по всіх магазинах, я не знаю, чи це оригінали, чи які ті парфуми. А тут я точно знаю, що це є якісні парфуми. І ще є номер 1. Ось, цей трошки такий з яблучком пахне, а цей такий свіжий, класний, теж яблучком пахне. Тут навіть більше яблука є, ніж тут. Цей такий свіжий, гарний аромат, 63-й, а цей це відповідник Донна Каран номер 1. І він також дуже класно пахне яблучком. Хто любить свіжі аромати, можете замовляти або такий, або такий. Не прогадаєте. На подаруночки можете брати, можете собі купувати. Ви що, не заслужили, дівчата, собі парфум взяти? Дивіться, такі парфуми коштують 700 гривень.
А інколи буває акція, то ще можна й дешевше взяти за 630. От вчора була акція, я взяла два парфума по акції. А так вони 700 гривень. Це не є дорого, тому що ці парфуми в оригіналі коштують, туалетна чи парфумована вода коштує від 3000 гривень. А тут всього 700 гривень. І ви маєте якісні, натуральні парфуми заводські, 20% аромамасел, а не 12 чи 13, як в парфумованій воді. Ось, і дуже стійкі, дуже шлейфові. Оцей перший шлейфовий, ну капець який шлейфовий. <laughs> Мене одна дівчинка брала, це я була на роботі в пошті і на складі працювала. І вона десь через пару годин, вже після того, як вона покропилась, вона підійшла до мене, і цей аромат тут так просто стояв навколо неї. Це дуже класний парфум і дуже шлейфовий. Як для свіжих, оцей перший відповідник Донна Каран, він дуже, дуже шлейфовий. Ну, цей теж непоганий. Відповідник імператриці, це дуже люблять дівчата, тому хто ще не замовляв і не спробував наші парфуми, можете замовляти, не пошкодуєте. Це є чоловічий також парфум один, це є номер 8. Він такий солодкуватий. Ну, але мені він подобається. У мене син брав його. Його можуть брати молоді хлопці. Ось такий. Це є, зараз скажу, номер 8. Що це за парфум? А, Джорджіо Армані. Ось, відповідник Джорджіо Армані. Ось такий парфумчик у нас є. Аква ді Джіо. Ось, ну він такий свіжо-солодкий, такий, як для мене. Може, для когось він свіжий, бо це є, ну, Аква ді Джіо, це типу вода, так? Аква-вода. Але він такий, мені чуть-чуть він солодкуватий, але дуже класний аромат. Купуйте своїм чоловікам, своїм дітям, своїм хлопцям, кому захочете. Не пошкодуєте, він теж дуже шлейфовий, стійкий. І ще є ось такий засіб для прання кольорових речей. Це я вже взяла собі, бо в мене закінчився. Дівчата і хлопці, я сама користуюся всією продукцією компанії Прове, тому маю право радити вам цю продукцію, бо я і сама її дуже-дуже люблю. Ось дивіться, оце засіб для прання кольорових речей, він має літру. Це дуже концентрований гель, дуже густий. Тут є ось така кришечка. Наливаєте половину, от сюди до половини кришечку цього гелю і ставите разом з корочком в машинку.
Вимивається звідси гель, пере, а корочок запобігає кошлатанню тканин. Ось, дуже класно і дуже зручно, бо були дівчата, які наливали, потім виливали звідси, а він тут залишався. Його не треба залишати, його просто кидаєте у пральну машинку. Він має ще один, ось ця упаковка має ще один корочок. І, якщо чесно, дуже важко відкрити його. Він запакований, бачите, на заводі. Ого, не відкрию. <laughs> На заводі запакований, дуже гарно пере. Це розробка компанії Прове. Вся продукція розробляється вченими в лабораторії компанії Прове у Польщі, щоб вони були якісні, щоб вони були натуральні і не шкодили здоров'ю людей. І також вони не шкодять природі. Вони біорозчинні, навіть упаковка за рік часу повністю розчиняється. А сам гель дуже класно пере і біорозчинний, тому він не шкодить природі, що зараз дуже важливо. З таких гелів ще є для білого, для чорного і для спортивного одягу. Також концентровані, і їх дуже надовго вистачає. Одна клієнтка мене постійно бере для білого. Що можу ще сказати про них? Ними можна прати дитячі речі. Ось, що дуже важливо. Колись знайома розказувала, як вона купила в магазині порошок дитячий, а потім, поки вона його донесла, велику упаковку, таку з ручкою, поки донесла додому, то в неї отут на долоні таке червоне зробилося. Алергія почалася вже від упаковки. То що може бути там всередині? Це жах. Тим більше зараз оці всі <coughs> компанії починають на них в суд подавати. Там Procter & Gamble, здається, теж мали проблеми із якістю. І я би не рекомендувала вам в магазині купувати. Я в магазин ходжу хіба з такими спонжиками або якимись губочками там для миття посуду. От таке купую фарбу до волосся, я купую в магазині. Більше я нічого не купую. Фарба – це є хімія, тому в нашій компанії продавати не можуть. Поки що. Далі, може, щось придумають, якусь натуральну фарбу. <laughs> Ну, хна є, але я такою не малюю, іншої нема. Тому от тільки таке я можу в магазині купувати. Я дуже рідко буваю там в Єві чи якихось супермаркетах. Купую в своїй компанії, в своєму магазині. Ось. Якщо ви зареєструєтесь як VIP-клієнт, ви теж отримаєте свій магазин зі знижкою 25% на всю продукцію. Навіть якщо ви берете один засіб для прання, вам все одно буде знижка 25%. Це дуже зручно і дуже вигідно. Реєструєтесь, отримуєте свій номер, свій логін і пароль і маєте свій магазин. І не тільки в Україні, але й за кордоном. Тому що під своїм логіном і паролем ви зможете зайти на польський сайт, на німецький сайт, англійський, грецький, де є офіси, ви можете на будь-який сайт зайти і звідти робити замовлення своїм знайомим, рідним, близьким зі знижкою. Ось. А ще до того вам будуть нараховуватись бали, і від 300 балів там вже буде йти ще додаткова знижка. Така невеличка премія <laughs> за ваші покупки. Ну, тяжко відкривати. Ось таких є 4 види для прання. Ще раз повторю, для кольорового, для білого, для чорного і для спортивних речей. Також є різні ополіскувачі. Вони не мають дуже різкого запаху. Всі ці засоби, ці гелі ароматизовані парфумами, <laughs> ароматичними оліями, з яких також виготовляються парфуми і додаються ці олії сюди. Вони дуже гарно пахнуть. Колись я випрала тюль і таку ще вогку повісила на вікно, то мій син казав: мама, ти чому по хаті духами напшикала? А це не духи були, це так гарно пахла моя тюль. Також, дівчата, хто ще скоро свята, хто ще не встиг, не мав часу попрати, поприбирати, ви можете замовляти ці засоби. Просто напишіть мені в приват і побачите, попробуєте, побачите результат і вже іншого не захочете. Дуже гарний аромат, дуже класно перуть. І ви також засоби для прибирання. Це ми називаємо попшикав, попив кави, <laughs> повитирав. Все, прибирання закінчене. От так швидко можна з ними поприбирати. Запшикали все, що є в домі, що вам треба помити, почистити. Пішли, попили кави 15-20 хвилин. Прийшли, просто витерли губочкою, змили водичкою і все. Ніякого тертя, ніякої муки не треба до цього докладати ніяких зусиль. Легко і дуже просто. Що прання, що прибирання. Хто ще не встиг поприбирати до свят, то пишіть, замовляйте ось таку продукцію. Зовсім не пошкодуєте. Не забиває, також не буде забивати вам каналізацію, воно все сходить в каналізацію, не шкодить природі, не шкодить людям. Коли я шукала компанію, якій можна буде, я спочатку йшла як партнер, як клієнт. І коли я шукала компанію, то я шукала там, де буде натуральна продукція, щоб не було алергії і щоб не шкодило тваринам. У мене 4 кота бігає по хаті, знаєте. Не хочу, щоб вони швидко здохли, вони класні. І не шкодило природі. Ось така продукція для прання, для прибирання. Вона абсолютно не шкідлива. І я пішла в магазин, подивилася ціни, чесно, Майже не відрізняються ціни від того, що зараз є в магазині. Ще досить, досить лояльні ціни. Тому, якщо ви хочете спробувати цю продукцію, закохатися просто в неї, пишіть мені в приват. Я вам скину каталог, ви собі виберете, що вам буде потрібно. Розкажу, як можна придбати, чи я вам цю продукцію привезу, чи ви оформите карту VIP-клієнта, самі собі замовите в своєму вже особистому магазині, замовите цю продукцію на свою адресу, на свою пошту. І будете користуватися найкращою, найякіснішою продукцією. Ось так. А, ще чуть не забула. Завтра ярмарок, в 12 годині в Бродах на Майдані Свободи, так, в парку. Я буду там. Кому цікаво, приходьте, спробуєте, продегустуємо наші парфуми. Ось, оце мій магазин в сумці. <laughs> Продегустуємо парфуми. Якщо маю в наявності деякі парфуми, можете собі зразу придбати, собі чи чоловікові, жіночі, чоловічі. І також, хто придбає парфуми, отримає ще подаруночок. Тому чекаю вас завтра з 12 години на Майдані Свободи, місто Броди. Хто живе в місті чи в околицях, приходьте, приїжджайте, будемо дегустувати, будемо розмовляти. І користуйтесь тільки найкраще. Ви цього варті. Все, дякую за увагу. Всі, хто був зі мною, хто буде дивитися в запису. І до нових зустрічей. Па-па. Мирного і гарного вечора вам і ночі.